Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, нині мова піде про таке. В Україні очікують наймасштабнішу кадрову пропозицію для молоді. Свіжий курс валют – все найцікавіше у нашій таблиці. Субсидіантам компенсують гроші за економію енергії. Кабінет міністрів України у рамках продовження реформи системи державного управління і перезавантаження роботи органів центральної та місцевої влади планує восени оголосити наймасштабнішу кадрову пропозицію і залучити 1000 молодих фахівців до роботи в уряд та 9 міністерств. Заява про це пролунала під час засідання уряду. Далі пряма мова.
Ми розпочинаємо масштабну програму. Я вважаю, що, напевно, цей крок є достатньо революційним для українського уряду. Масштабна системна реформа міністерств українського уряду. А сьогодні міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко презентує необхідні рішення, які сьогодні будуть прийняті урядом. 9 міністерств в першу чергу будуть реформовані, фактично перезавантажені для того, щоб абсолютно повністю бути здатними професійно і якісно виконувати завдання, які поставлені. Окрім того, як ви пам'ятаєте, ми з вами перейшли до середньострокового планування, що є дуже важливим, оскільки маємо дуже чітко формувати середньострокові плани, але ці плани мають бути дуже конкретними, чіткими і зрозумілими. А ті, хто будуть впроваджувати їх в життя, мають бути достатньо професійними. Часто зустрічаюсь з різноманітними і молодими людьми, різноманітними фахівцями, експертами. Знаєте, є багато людей, які є і, в принципі, достатньо молодими ще на сьогодні, активними, які вже мають певну зрілість і розуміння того, як робити реформи, а не просто про них мріяти. І цих людей треба приводити у владу. Тому в цьому році, я думаю, що ми вже восени вийдемо на це рішення. В рамках цих міністерств ми зможемо залучити нових або дати можливість тим же, хто працює сьогодні у владі, через публічні конкурси, використовуючи кошти як українського бюджету, так і наших європейських партнерів, сформувати достатньо конкурентну заробітну плату, і 1000 фахівців ми приведемо нових в роботу в українських міністерствах і в українському уряді. Це фактично сама масштабніша пропозиція, яку оголошує сьогодні уряд. Ми хочемо отримати якісні професійні кадри. Сьогодні хочу підкреслити, що в уряді вже є такі кадри. І навіть подивіться на наші реформаторські структури або подивіться на Офіс реформ при прем'єр-міністрі. Професійні, молоді, Ефективні люди, які не просто там можуть говорити про якісь реформи і зміни, а які можуть реально робити конкретні справи. От таких людей ми маємо більше гуртувати, об'єднувати і заряджати на ті завдання, які сьогодні стоять перед нами. Тому наше завдання максимально швидко і ефективно провести ці зміни, запровадити функціональний підхід в кожному міністерстві для того, щоб треба було дуже якісно демонструвати реальний прогрес в багатьох сферах.
Реформа державної служби можлива за наявності політичної волі, бажання та ефективної команди в органах влади. Про це заявила керівник служби управління персоналом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Ірина Гнутова. Існуючий закон про державну службу майже не дозволяє звільнити людину незалежно від результатів її роботи. Тому у нас не було такої ідеї повністю замінити ключові кадри. Навпаки, ми виділили в міністерстві пул з 50 співробітників, які задіяні у впровадженні ключових реформ, є найбільш активними, готові навчатися і грати за новими правилами, розповіла Гнутова, додавши, що для таких співробітників встановлені додаткові стимулюючі виплати. Найближчим часом родини, що зекономили Україні гроші в субсидіях на газ та електроенергію, отримують від держави до 700 гривень компенсації. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За нашими розрахунками, близько 1,5 мільйона українських родин, які змогли забезпечити економію газу і електроенергії для вироблення тепла, отримують найближчими місяцями до 700 гривень компенсації готівкою, які вони зекономили за опалювальний сезон, сказав голова Кабміну. За словами Гройсмана, такий крок уряд робить вперше в історії України. Очільник уряду повідомив, що виплатами буде займатися Міністерство соціальної політики і вони будуть відбуватися в рамках запланованої Кабміном раніше програми монетизації економії по субсидіях. Зараз приймається одне із перших рішень щодо цієї монетизації.
Тобто 1,5 мільйона українських родин вже найближчими місяцями отримують готівкою до 700 гривень коштів, які вони зекономили за опалювальний сезон. Тобто ще одна чергова обіцянка, яку я давав, вона буде зараз виконана Міністерством соціальної політики, і люди це абсолютно відчують. Наголошую на тому, що ті, хто забезпечив економію за цей опалювальний сезон по споживанню газу і електроенергії для вироблення тепла, отримують таку компенсацію готівкою. Це ми робимо вперше, ніхто ніколи цього не робив.
Радник з торгово-економічних питань посольства Китаю в Україні Лю Цзюнь заявив, що Китай вже встиг інвестувати в Україну понад 7 мільярдів доларів США на розвиток енергетичної, сільськогосподарської та інфраструктурної галузей. На сьогоднішній день ключове завдання полягає в тому, щоб в повній мірі активізувати цю суму інвестицій, щоб різні сфери економіки України, які потребують коштів, пожвавилися. Це дозволить створити в Україні робочі місця, підвищить відрахування в податкову і збільшить торговельні потоки, поінформував Лю Цзюнь.
Міністерство інфраструктури планує призначити додаткові залізничні маршрути у 5 країн Євросоюзу. Про це під час засідання Кабміну заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. В продовження розширення сполучення з Європою міністерство вважає за необхідне призначення нових залізничних маршрутів до країн Європи, сказав Омелян. За його словами, мова йде про Польщу, Словаччину, Угорщину, Німеччину та Румунію. Як повідомляли раніше, президент України Петро Порошенко пообіцяв зробити все, щоб поїздки до Європи для українців стали дешевшими. На часі традиційна рубрика нашої програми «Курс валют». Давайте дізнаємося, як змінилися за тиждень цифри в нашій таблиці.
1 долар США купують за 26 гривень 26 копійок, продають за 26,66. 1 євро вартує 28 гривень 38 копійок, продаж 29,15. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться у 8 гривень 80 копійок, продаж 9 гривень 60 копійок. 10 російських рублів оцінили у 4 гривні 30 копійок, продаж 4,70. 1 фунт стерлінгів нині коштує 32 гривні 46 копійок. Придбати його можна за 34 гривні 63 копійки. Польський злотий сьогодні купують за 5 гривень 90 копійок, продають за 6,96. 10 чеських крон можна продати за 9 гривень 90 копійок, придбати за 10 гривень 10 копійок. Одна румунська лея вартує 5 гривень 90 копійок, продають її за 6,40.
Україна є сьогодні надійним та важливим партнером Євросоюзу в торгівлі аграрними та харчовими продуктами. Про це йшлося під час круглого столу «Підтримка східного партнерства в торгівлі. Україна» у Берліні, де ключовою темою була саме підтримка пропозицій Європейської комісії щодо надання додаткових торговельних преференцій Україні в рамках угоди про асоціацію. Заступник міністра аграрної політики та продовольства України з питань європейської інтеграції Ольга Трофімцева за результатами круглого столу заявила наступне.
Наша позиція абсолютно чітка. Україна є сьогодні надійним та важливим партнером ЄС в торгівлі аграрними та харчовими продуктами. Тому розширення торговельних відносин, в тому числі завдяки автономним торговельним преференціям, є невід'ємною частиною подальшої розбудови нашої співпраці в аграрній сфері на всіх рівнях.
За словами Трофімцевої, сьогодні Україна, з одного боку, веде неймовірно важливу роботу з наближення національного законодавства в галузях санітарних та фітосанітарних заходів, якості та безпеки продуктів харчування та ветеринарії до європейських вимог. З іншого боку, потерпаючи від економічної та військової агресії Російської Федерації, швидко переорієнтовується на інші ринки збуту для своєї продукції.
Підготовлені Європейською комісією пропозиції щодо збільшення обсягів тарифних квот для української аграрної продукції є зваженими і компромісними. Тому ми очікуємо від Європейського парламенту підтримки даних пропозицій як прояву політичної солідарності, економічної підтримки та спільних зусиль у побудові європейського економічного простору.
Нагадаємо, 30 вересня 2016 року Європейська комісія прийняла рішення збільшити квоти для української сільськогосподарської продукції на наступні групи товарів.
Мед. Квоти збільшено на 3 тисячі тонн, було 5 тисяч. Це додатково 6,5 мільйонів доларів США. Крупи та оброблене зерно 7800 тонн, було 6300. Додатково 3 мільйони 100 тисяч доларів США. Оброблені томати 5 тисяч тонн, було 10 тисяч. Додатково 4 мільйони 600 тисяч доларів США. Виноградний сік 500 тонн, було 10 тисяч. Додатково 650 тисяч доларів США. Овес 4 тисячі тонн, додатково 600 тисяч доларів США. Пшениця, борошно 100 тисяч тонн, було 950 тисяч, додатково 16 мільйонів 500 тисяч доларів США. Кукурудза 650 тисяч тонн, було 400 тисяч, додатково 110 мільйонів доларів США. Ячмінь 350 тисяч тонн, було 250 тисяч, додатково 55 мільйонів доларів США.
З 1 травня 2017 року відбудеться збільшення прожиткового мінімуму для працездатних осіб до 1684 гривень. Це визначено державним бюджетом України на цей рік, повідомляє Укрінформ. Усі найважливіші дані ми зібрали в одній таблиці. Вона до вашої уваги.
Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць у розмірі 1624 гривні. Допомога одиноким матерям на дітей віком до 6 років – 1426 гривень. Від 6 до 18 років – 1777 гривень. Для працездатних осіб – 1684 гривні. Осіб, які втратили працездатність – 1312 гривень. Допомога у зв'язку з пологами – 421 гривня.
Харківська, Одеська, Дніпропетровська, Полтавська та Київська області – лідери за обсягами будівництва житла з початку року. Про це повідомила Державна служба статистики. У відомстві зазначили, що у січні-березні цього року в Харківській області було виконано будівельних робіт на 1 мільярд 532 мільйона гривень, в Одеській області на 1 мільярд 359 мільйонів гривень, у Дніпропетровській на 1 мільярд 318 мільйонів гривень, у Полтавській на 1 мільярд 153 мільйона гривень, у Київській на 828 мільйонів гривень. Індекс будівельної продукції у січні-березні 2017 року порівняно з січнем-березнем 2016 року становив 103,3%. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і до зустрічі за тиждень.